Чи знайомо тобі це відчуття? Профіль у LinkedIn ніби є, але водночас його ніби немає. Стандартний банер, звичайний заголовок, десятки контактів і тиша у відповідь. Ти джун, який чесно вчився, зробив декілька pet-проєктів, щодня відправляєш відгуки, пишеш рекрутерам, відгукуєшся на дописи по пошуку роботи, а отримуєш або тишу, або холодні автоматичні відповіді. І це виснажує. Здається, що ти робиш все правильно, але рекрутер витрачає 6-10 секунд на профіль. Лише 10 секунд, Карл. І якщо за цей час він не бачить зачіпку, він іде далі. І ти починаєш сумніватися. Це я не підходжу, це знання слабкі, я щось роблю не так. Але поглянь на це по-іншому. Справа не у відсутності досвіду. Справа в тому, як ти про себе розповідаєш. Твій профіль може працювати за тебе, може притягувати рекрутерів, навіть якщо тільки ти починаєш. Зараз я проведу тебе крок за кроком і покажу, як зробити профіль теплим, живим і помітним серед інших. Почнемо з помилки, яку роблять 90% новачків. Заголовок. Твоє перше враження. Заголовок – це твій міні-піч. Більшість пишуть просто junior developer або ще гірше шукаю роботу в IT. Такі заголовки не приваблюють рекрутерів і більше того, вони ламають алгоритми. Такі заголовки сотні тисяч, і вони не працюють. Рекрутери шукають по ключових словах, технологіях, інструментах, фреймворках. Тому формула така: посада, стек і щось унікальне про себе. Наприклад, Junior Python Developer, Django, Flask, SQL, REST. І люблю створювати масштабовані системи. Використай усі 220 символів, додай ключові слова. Не пиши trainee, якщо ти вже щось вмієш, пиши junior, будь впевненим. Крок 2. Фото та банер. Твоє фото – це перше, що бачать. Не селфі, не пляж, не килим на фоні, не з друганом в обнімку. Просто світла стіна, нормальне світло і легка людська посмішка. Хоча, якщо ти йдеш, подаєшся на український ринок, то можна обійтися без посмішки. Але якщо ти йдеш на європейський чи американський ринок, то посмішка must have. Там це заходить, там люди цінують емпатію. Банер – це твій безкоштовний білборд. Додай туди іконки технологій, гасло, імейл або телеграм, якщо ти працюєш, звичайно, з українським ринком.
Назву ролі створиш за 5 хвилин у Canva, а різниця буде вражаюча. І якщо тобі цікаво, як зробити банер у Canva, напиши, будь ласка, в коментарях, і я запишу про це відео. Крок 3. Розділ про себе. Це твоя історія, твій голос. Структура проста. Хто ти і що тебе драйвить, технічні навички, чим можеш бути корисний, яку роботу шукаєш. Пиши від першої особи, без офіціозу і без шаблонів. Намагайся написати якомога більше, тому що чим більше ключових слів ти ставиш в цей текст, тим краще твій профіль буде ранжуватись на запит рекрутера. Крок 4. Досвід, коли досвіду немає. Якщо ти не працював, це не проблема. Твої pet-проекти або проекти, які ти розробляв під час навчання, і є твоїм досвідом. Опиши їх правильно. Назва і лінк на проєкт, короткий опис, твої конкретні дії, стек технологій. А також використай поле скілів. Заповнюй скіли, тому що саме по цим словам відбувається ранжування твого профілю. Навіть маленький проєкт, але добре описаний, в рази краще за «немає досвіду». Крок 5. Навички, рекомендації та активність. Skills. Додай всі можливі скіли. У тебе є можливість заповнити 100 скілів, заповни всі 100. Якщо ти заповнив 50, 70 і не знаєш, які скіли далі заповнити, то скопіюй ті скіли, що ти вже створив, встав в чат GPT і попроси його додати до сотні. Це допомагає тобі ранжуватися. Ще раз, основне завдання – це попасти на стіл до рекрутера. Попроси підтвердити навички. Одна рекомендація важить більше, ніж десятки лайків. Попроси ментора чи одногрупника, але не роби фейкові рекомендації. Я впевнений, що в тебе є люди, які дійсно можуть тебе порекомендувати. Активність. LinkedIn – це мережа. Пиши коментарі, ділись тим, що вивчив, розширюй коло контактів до 500+ і далі. Не зупиняйся. Активний профіль завжди виграє. Кричи на кожному куті про те, що ти шукаєш роботу, про те, що ти класний спеціаліст. Ну і як бонус від мене, стратегія теплого контакту. Не чекай, поки тобі напишуть. Пиши сам, але правильно. Знайди вакансію, знайди рекрутера, надішли коротке повідомлення, в якому опишеш, чому саме ти підходиш на цю вакансію і чому тебе треба розглянути. Це не спам, це нормальна комунікація. Профіль LinkedIn – це не просто резюме, це твій бренд. Якщо зробити все системно, кількість переглядів і запрошень точно виросте. Напиши в коментарях, який крок для тебе найскладніший. Я читаю все і стараюсь відповідати і допомагати. Підписуйся, став лайк. Дякую за твій час і успіхів у пошуку роботи твоєї мрії. Ти точно її знайдеш.